Ця мобільна клініка приїхала до Великого Висторопу. Люди вишикувались у чергу. Місцева жителька Людмила Босенко прийшла до лікарів зі скаргою на погіршення здоров'я. Тепер не доведеться їхати до міста на обстеження, додає жінка, бо від села до найближчої лікарні майже 30 кілометрів.
Ну, от дізналися, що до нас приїдуть лікарі з 13 по 15 травня і повісили оголошення, що буде сімейний лікар, і вузькі спеціалісти, і УЗД, і лабораторія, і аптека. Це зручно не їхати в районну лікарню.
Медики Лебединської лікарні їздять віддаленими населеними пунктами, які не мають сучасного обладнання та фахівців, говорить лікарка ультразвукової діагностики Тетяна Рева.
Ось була жіночка, вона взагалі за 52 роки взагалі не була на УЗД. Є таке, є такого дуже багато. Це вкрай потрібно, необхідно. Людина знає свої хвороби, ми її скеровуємо куди треба до лікарів, запобігти найгіршому.
Привезла аптеку. Тільки ми приїхали, вже, в принципі, чекали аптеку, отримували як і доступні ліки, виписували сімейні лікарі. Що треба, все отоварювали.
У складі бригади, яка їздить по віддалених сільських амбулаторіях, офтальмолог, невролог та акушер-гінеколог. За призначенням сімейного лікаря надають ультразвукові дослідження та лабораторні, розповідає заступниця медичного директора Світлана Ярошенко.
Наша мобільна бригада почала свій тур, можна сказати, із середини березня і закінчила у травні. Вона об'їздила 22 населених пункти нашої громади. За цей період було обстежено більше 3000 пацієнтів. Це і УЗІ обстеження, лікар-хірург, лікар-нервопатолог, лікар-офтальмолог, сімейний лікар перед всім робить електронні направлення і скеровує їх до вузьких спеціалістів.
На території Великого Висторопу зареєстровані 639 людей, розповіла староста Олена Коваленко.
Проживає по факту 505. Не кожний пенсіонер може собі дозволити і має можливість доїхати до Лебединської районної лікарні. Це дуже складно, особливо тим, у кого проблеми з хворобами. Дійсно, їм дуже складно це. А коли спеціалісти приїздять на територію села, то це дуже зручно, люди задоволені.
За словами старости Олени Коваленко, проєкт фінансує благодійний фонд «Фортітьюд ЮА», тож усі обстеження та консультації для пацієнтів безоплатні. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.